Прийшов час позбуватись зайвих качурів. Порвали, коли микали. Ось така тушка молодого качура. 4 місяці. Швидше не різали, бо дуже пишків багато. От тепер вже пишків менше, але все рівно ще є. Воно ще маленьке. Скільки тушка важить? 5 5200. 5200. Ну, а живий він важив десь 6,5. А може, навіть і більше. Ще зарізали когута лівенця. Це молодий півник лівенець. 4 місяці. 3800. Ось така пташка. А живий важить десь біля 5. Так що, хто говорив, що лівенці — це дрібна порода, ні. Може, в когось і дрібна, у нас птиця лівенська велика. Це в них ще не виросли ні м'язи остаточно. Вон ще кіль ще голий. Так що, напевно, з повним виповненням це тушка може важити 4,5-5 кг. Це на холодець.